Ось і закінчився рік, зі школою прощаємось ми, чомши найкращі шкільні дні відлітають у сни, згадуєм перший урок, мудрі поради й слова, що відкривали нам світ, вели у простір життя. Школо моя, ти прощавай, не забувай, як перший раз ми увійшли в цей клас. Школо моя, вчителю мій.
Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло.
Крила це знання, літати буде.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на
Дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено.
Шановні дорогі учні, вчителі, батьки, наша шановна ліцейна родина. Свято останнього дзвоника, воно завжди таке щемливе, радісне. Воно символізує завершення певного навчального етапу. В умовах історії, яку ми з вами всі творимо. Історії нової, сильної, титанічної, незалежної держави Україна, яка своєю силою дня, серцем ви приходите в школу і даруєте часточку свого серденька для наших учнів. Дякую вам за це. Шановні батьки, гасло «Разом співпраці» саме можливе тільки завдяки вам, їхнього простору, який буде безпечним для наших дітей. Велика дяка вам за це розуміння і підтримку. Вітаю всіх з завершенням дві тисячі четвертого двадцять п'ятого навчального.
А я чекаю тебе у нашому рідному лузі. Ішов другий день без дзвінків, без твого голосу. Раніше щоранку дзвонив, та вірю, немає часу.
І серце щоразу все швидше у грудях. Коли чую, що живуть янголи в людях. І вже третій день без дзвінків, без твого голосу. А я чекатиму тебе у нашому рідному лузі, де поміж квітами ми зрозуміли, що більше, ніж друзі, став моїм янголом. Я і я за твою перемогу на землі
Ми були тільки вчора малими. Світ здавався великим всім нам. Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали, ми зірвали інстаграм. Школа, відповіді запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє, школа. Відповіді запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все. Вже може досить вчитись. Буде час повеселитись. Над мріями добре знаєм, знаннями двері відкриваємо. Та такі во всьому світі потрібна нам шкільна освіта. Відповіді запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє, школа.
Назавжди залишаться ваші незабутні, радісні, романтичні, прикольні шкільні роки.
І тепер перед кожним з вас нова стежинка життя. Кожен
Tell me what you're doing on the other side. Just tell me what you're doing without a guide. 'Cause I ain't got patience, there's something I face so your girlfriend's a waste and they need it, they chase her. Things that you wanted to grieve it, believe it. Say it, know what you Nobody's promised tomorrow, so I'ma love you every night like it's the last night, like it's the last night. If the world was ending, I wanna be next to you. If the party was over and our time on earth was through, I wanna hold you just for a while and die with a smile. If the world was ending, I wanna be next to you. Lost in the words that we speak. I don't even wanna do this anymore. 'Cause you already know what you mean to me. And all those they are worth fighting for. Wherever you go, that's where I follow. Nobody's promised tomorrow. So I'ma love you every night like it's the last night. Like it's the last night. If the world was ending, I wanna be next to you. If the party was over and our time on earth was through, I wanna hold you just for a while and die with a smile. If the world was ending, I wanna be next to you. I wanna be next to you.
Що вони походили?
Коли з шкільного двору ми підем під звуки вічно молодого вальсу, учитель до воріт нас проведе, а потім знов його те ж саме жде. Зустрічай, навчай, прийде пора, прощайся, коли зі школи рідної підем. Ти по шкільних пройдися поверхах, тут пережито, пізнано немало. Тут біля дошки.
Із крейдою в руках був успіхом окрилений, мов птах. Якщо твоя удача заблукала, ти по шкільних пройдися поверхах. Завжди нам буде школа світом мрій, відчинить двері, подарує спомин про той далекий перший дзвоник твій і дівчинку портфель носив який. Нехай ці дні не вернуться ніколи, завжди нам буде школа світом мрій. Спасибі за одвічний той урок, що без перерви він і без зупину. Життя предмет, який за кроком крок свої оцінки виставить у строк. А ти знайди ту відповідь єдину, спасибі за одвічний той урок, спасибі за одвічний той урок.
Одвічний той урок.
Спасибі за одвічний той урок.